Там ж побєдобєсія сьогодні ж мало починатися. Що там відбувається?
Ну, за наявною інформацією, не планувалось там якихось великих масових заходів, але втім, побєдобєсія, відповідно, відбувається, там стрічки на машинах, агітація один одного. Звісно ж, не обійдеться без покладання квітів. Звичайні заходи, які організовують орки для своєї пропагандистської машини, в принципі, нічого нового.
А, да.
А це все можна прийти, можна не прийти, в залежності від поглядів людей, чи зганяють насильно, бо на півдні, на Херсонщині, на Запоріжчині, то казали, що будуть просто змушувати людей брати участь у таких всяких збіговиськах.
Ну, там офіційно пропонують прийняти участь. І, звісно ж, той, хто е, має роботу, має якийсь дохід, е, не в змозі відмовитись від такої, від такої пропозиції.
А загалом, як в місті зараз виглядає, от, от це, скажімо так, весна в окупованому місці? Що змінилося? Чи відбуваються е, якісь заходи е, е, насильницької дії, типу мобілізації примусової? Чи вам щось відомо?
Ну, наразі, е, враховуючи е, знищення лісів, які були навколо, е, трохи змінився і гідрорежим в громаді, це або підтоплення, або посухи. І ну, потерпає громада від пожеж наразі. Не справляється окупаційна влада з її гасінням, а може і не ставлять за мету таку. Навколо Сєвєродонецька палають пожежі, що, ну, безумовно, відображається на тих людях, які там залишаються. Що з самого міста, ну, намагаються демонструвати продовження нібито відновлення, там ремонтують дороги ще дідовським способом, розкидуючи асфальт і вручну його ущільнюючи подекуди. Намагаються демонструвати ремонт і відновлення будинків своїм же потоковим таким методом, одинакові вікна, одинакові двері. Ну, фактично продовжується така демонстративне начебто відновлення міста.
Пане Олександре, яке походження цих пожеж?
Хоча нових робочих місць,
Походження, що спричиняє їх?
ну, ви знаєте, напевно, сказати не можу. Можу констатувати лише факт, що вони відбуваються.
Я маю на увазі, чи це природа старається, чи все-таки якісь дрони прилітають, обстріли. От, бо днями в Серебрянці ми чули про те, що вибухали боєприпаси російські, відповідно, пожежа зайнялося, перенеслося на велику територію.
Ну, тобто військовими якимись.
Чи маєте інформацію про якісь такі пожежі?
Знаєте, ну, враховуючи, що навколо Сєвєродонецька саме у садових товариствах, у лісах була висока концентрація орківських військ, які там розміщувались, таке походження не виключено.
Угу. Отже, ми оце про ту історію з дітьми, які, в батьків, які не можуть довести, що це русські діти, що погрожують відбирати. Історія, яку ми почули від Артема Лисогора, голови Луганської О В А. Ем, ну, а ви якраз розповідали, тут просто почав падати звук, то, то, то якщо можна, розкажіть.
Ну, я можу лише сказати, що окупантами використовується будь-який привід принуждення для отримання російського громадянства. І це шантаж і дітьми, це шантаж і роботою, шантаж отриманням соціальної підтримки. Тому е, це не диво, і ну, деякі випадки від особо р'яних е, блюстителей російського міра, Рашкастану, такі погрози лунають.
Угу.
Угу. І ще кілька слів просимо про цю нещодавню е, теж пожежу, про приліт зараз говорю. Нафтобаза в Луганську. Чи знатно палало, на яку околицю було видно і чути?
Та знатно цілий день горіло.
Що зараз там? І що говорять окупанти про це?
Ну, знаєте, намагаються зменшити е, проблему, принаймні у сепар-каналах, сепар-пабліках, е, намагаються приховати масштаби, але е, з тієї інформації, що є, то руйнація є і досить е, така потужна. Сподіваємось, певний час е, будуть у орків досить великі проблеми з постачанням пального і
Та, пане Олександре, дякуємо за участь в нашій програмі. Дякую, що спілкувалися з глядачами «Еспресо».